Сьогодні українська команда передає на передову нашим захисникам, нашим воїнам п'ятнадцять тисяч спреїв від комарів. Насправді це не менш важлива річ, ніж зброя чи ті самі дрони. Адже неможливо воювати, коли постійно комахи тебе кусають. Тому українська команда об'явила збір і всього за півдня зібрала більше ніж півмільйона гривень. Ці спреї сьогодні поїдуть в понад сорок підрозділів на передові позиції наших захисників, щоб наші хлопці і дівчата могли воювати в комфортніших умовах. Ми і надалі будемо підтримувати військо всім необхідним. І ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Слава нації!